Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуація на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати ворогу втрат живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога склали 624 окупанти 37 одиниць військової техніки. На нашому напрямку у Нікопольському районі цієї ночі ворог атакував з важкої артилерії міста Нікополь та міста Марганець. Пошкоджено два приватні будинки без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується Кривого Рогу, то у всі служби міста, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють. Незважаючи на всі труднощі, місто продовжує жити і працювати на перемогу над ворогом. Рада оборони міста продовжує системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим матеріально-технічному забезпеченню. Лише за останні дні від Ради оборони міста надали допомогу військовим на суму ще 504 тисячі гривень. Зокрема, 129-й, 77-й. Бригадам та нашим нацфордійцям ВЧ-3011. Нашим захисникам передані квадрокоптери, автозапчастини для військової техніки і багато іншого. Таким чином, з початку війни Рада і оборони надана допомогу нашим військовим на суму вже понад 1 мільярд 775,5 мільйонів гривень. Це один з найбільших показників з допомоги від міст в Україні. Робота продовжується щодня. Також продовжується виконання унікальної для України міської програми соціальної підтримки мешканців міста. Вона включає 50 різних видів прямих грошових виплат з міського бюджету, учасникам бойових дій, сім'ям міського службовців, ветеранам, чернобильцям, афганцям, дітям з інвалідністю та багатьом іншим категоріям. Сьогодні на засіданні місць було підтримано 49 питань соціального спрямування. У лютому допомогу з міського бюджету отримали ще майже 4 тисячі містян на суму 15,5 половини мільйонів гривень. Зокрема, у лютому матеріальну допомогу у розмірі 5 тисяч гривень отримає 221 учасник бойових дій, які брали безпосередню участь в вісічій агресії РФ, та звільнені або демобілізовані після 24 лютого 22 року. Загалом, у 2024 році на пряму соціальну підтримку військовослужбовців та сімей загиблих захисників і захисниць у міському бюджету передбачено 65 мільйонів гривень. Місто продовжує допомагати родинам, які виховують дітей з інвалідністю. У лютому матеріальну допомогу з міського бюджету отримує 297 дітей з інвалідністю та важкими захворюваннями. Та 324 особи з інвалідністю з дитинства в цілому у міському бюджеті 24-го року майже 80% – Це видатки пов'язані з воєнним станом та видатки соціального характеру. Також на соціальні програми підтримки населення направлено 570 млн мільйонів гривень. Це дуже дуже великі кошти. Це в десятки разів більше ніж в будь-якому місті. І за традицію про наші мирні перемоги криворіжець Артур Кузьменка переміг на міжнародному турнірі з боксу серед юніорів та молоді, що проходив в Румунії. Вітаю нашого юного боксера з воскучим результатом та бажаємо нових перемог! Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминушу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!